Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер двісті шістдесят один, і завдання у нас наступне. У нас є е, два завдання. Перше. Власна швидкість катера двадцять сім кілометрів за годину, а швидкість течії річки три кілометри за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. І друге завдання. Швидкість катера за течією річки сорок два кілометри за годину, а швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. І так, давайте розглянемо першу задачу. І так, ми маємо власна швидкість катера у нас двадцять сім кілометрів за годину, а швидкість течії річки три кілометри за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. Ну, тут е, треба розмірковувати таким чином, що е, коли катер пливе, а річка йому проти течії річки, то це означає, що річка створює опір руху катеру. Тобто, для того, щоб знайти швидкість катера проти течії річки, то потрібно двадцять сім відняти три. двадцять сім – це власна швидкість катера, а три – це течія річки. А мінус – це означає, що катер і річка е, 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 рухаються в різних напрямках, тобто назустріч друг другу. І це буде дорівнювати двадцять чотири кілометра за годину. Це у нас буде швидкість катера проти течії річки. Так, давайте тепер розглянемо другу задачу. Швидкість катера за течією річки сорок два кілометри за годину. Це не власна швидкість, а швидкість катера разом з течією річки. А швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайди швидкість катера проти течії річки. І так, давайте знайдемо власну швидкість катера. Для цього Від сорока двох кілометрів за годину це швидкість катера за течією річки, це катер разом з, з течією річки. Мінус два. А два це швидкість течії річки. Таким чином ми отримаємо сорок кілометрів за годину. І це є власна швидкість катера. Так. А оскільки нам треба знайти швидкість катера проти течії річки, то ми знаємо власну швидкість катера, це сорок кілометрів за годину. І ми знаємо, що швидкість течії річки це два, а вони рухаються назустріч друг другу, тобто річка створює опір руху катеру, то від сорока треба відняти два. І ми отримаємо тридцять вісім кілометрів за годину. І це у нас буде швидкість катера проти течії річки. Проти течії річки. Таким чином запишемо відповідь. І так, в першій, в першій задачі швидкість катера проти течії річки це двадцять чотири кілометри за годину. А в другій, в другій задачі це тридцять вісім кілометрів за годину. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.